Привіт! Сьогодні я розкажу про своє найкрінжовіше побачення з Тіндер. Сідайте зручніше, беріть чайок, е, заварите попкорн, тьфу ти, заварите чайок, беріть попкорн, бо історія варта того. Значить, е, реєструюсь я на Тіндер, знайомлюся я там з чуваком. Знаєте, такий собі е, нормальний хлопець на фото, симпатичний, приємний і у спілкуванні наче нормальний, без всяких там «привет, как дела, давай к тебе чи ко мне». В общем, нормальний варік. В общем, домовляємося ми зустрітися в кафе. Приходить день Ікс. І за годину до цього він мені пише: ну що, як там, все в силі? Я пишу так. Він каже: слухай, а я тут, мені вже нема що робити, я тут сижу, тебе чекаю. Я така: окей, чувак, ну ти знаєш, якби, ну, мені ще зібратися там треба. І взагалі, ну, типу, ми домовлялись про один час, ти мені е, взагалі пишеш, що в тебе вже змінились плани. І він такий: та ні, нічого страшного, я почекаю тебе тут, посиджу. Я вже, типу, в тому кафе, де ми домовились. Окей. І тут приходжу я через годину в то саме кафе. А, ще цю саму годину він мені кожні п'ятнадцять хвилин скидає там, типа, смски, типа, що ось там, тра-та-та, я тебе чекаю, ось я тут, я там е, на терасі сиджу, це було влітку. І, в общем, приходжу, я така красива вся в сукні, значить, на підборах. І тут е, я просто офігела. Ну, м'яко кажучи, що він абсолютно не такий, як на фото. Знаєте, якщо на фото це була версія е, фітнес-тренер з залу, то тут була версія е, тиждень виживання на дивані, що чувак просто, мабуть, не слідкує за собою. Але окей. І тут я бачу, що він, типа, ну, дійсно довго мене чекав. І щось ми... А, я просто приходжу і сідаю до нього за столик. Він мовчки, ну, не мовчки, він просто каже: сідай, типа, як там справи, все, і починає просто мене грузить, що, типа, ти віриш в рептилоїдів, що там е, вся влада масони, і що про чіпування, про п'ять джі, що нам вводять якісь чіпи через вакцини, і що взагалі коти за нами слідкують. Ну, коротше, всяку діч вообще. Я думала, що вже пора тікати, але стоп, секундочку, я потім я тільки згадала, що він мені сказав: Слухай, а ти що, собі, собі нічого не замовляєш? Я така, опа, блін, думаю, слухай, хлопець, ну це ти ж мене запросив, ем, ти маєш якось запропонувати мені, слухай. <laughs> І тут я просто, у мене глаза по п'ять копійок, і я така думаю, блін, просто встаю мовчки, просто встаю, да, мовчки за стола, розвертаюсь і ухожу. І знаєте, блін, після таких побачень мені якось, ну, взагалі не захотілося там, мабуть, довго ще знайомитись, але цей чувак потім писав мені смски, типу, ти де, ти куди зникла, типу, що ти такий чувак взагалі тупий, не зрозумів, що, блін, ти повів себе негарно. Ну, як вважаєте, чи правильно я взагалі вчинила, чи ні? Чи я могла б якось йому пояснити свій вчинок? Ось, цікава ваша думка.